Найчастіше пожежі в екосистемах виникають через легковажність мешканців, які нехтують чисельними застереженнями рятувальників. Випалювання сухої рослинності та трави може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню. З метою недопущення виникнення пожеж в природних екосистемах рятувальники Покровська провели профілактичну бесіду з мешканцями міста.
Такі пожежі дуже швидко поширюються на значну площу, особливо в вітряну погоду, знищують гектари лісових масивів, шкодять довкіллю, можуть спричинити пожежі житлових будівель та споруд і навіть стати причиною травмувань і загибелі людей.
Співробітники Д С Н С закликають не провокувати пожежі в екосистемах та дотримуватись правил пожежної безпеки.
Навіть невелике загорання може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. В умовах повномасштабної війни в Україні такі пожежі стають додатковим навантаженням на фахівців Державної служби надзвичайних ситуацій.
Люди кажуть, дотримуватися правил потрібно завжди, адже це перш за все про власну безпеку та здоров'я.
Я вважаю, всі це знають. Ну, просто е, не мішало б нагадувати людям. Ви знаєте, ми сюди переїхали, а там в балки стоїть прицеп такий большой. От. І я бачу, що люди тут не палять зовсім листя. Все туди, а пот- а потім його вивозять.
У відра, у відрах пакети виставляємо.
У ведра, в ведра пакеты выставляем, а ветки у нас бывает, что выставляют там бак, и мы туда отвозим.
А гілки у нас буває, що виставляють баки, і ми туди відвозимо.
Вывозим, если у кого есть ветки, пообрезали деревья, вывозим.
Вивозимо, у кого є гілки, пообрізали з дерев.
Так что придерживаемся порядка силы.
Вивозимо, тож дотримуємося всього.
Правильно, надо, все-таки надо проводить такие мероприятия, чтобы люди знали, что нельзя так делать.
Правильно, все ж таки треба проводити такі заходи, щоб люди знали, що не можна цього робити. Не потрібно так, листя ми не палимо, ми збираємо і у смітник.
Не треба так. Листя ми не палимо. Ми збираємо, збираємо і в мусорку.
Приїжджає машина, і ми вантажимо.
Приезжает машина.
То, що вони роблять, то правильно може, да. А ну що, думаю, та зараз хлопець сказав, що багаття не розводять, щоб сміття не палить. А це, це, це буде добре, да.
Варто нагадати, що за спалювання трави та листя передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.